Жінка 35+ <laughs> танцює не так, як жінка 25+ чи 20. Воно є різниця. І не через те, що щось тобі не так, типу, або ти спортом не займаєшся, або ще щось, а через те, що тіло вже інакше. І в мене була доволі велика перерва, і за цим було дуже цікаво спостерігати. І я розумію, що а тут так я вже не можу зробити. А тут в мене болять руки, реально просто болять руки. І це ми вчора з подругою так насміялися через те, що завжди хочеться відчувати себе, знаєш, так уху! Але ну таке. Приймати теж свій вік, це не означає щось не робити, але розуміти, що ногу за голову вже не задереш. Ну, або задереш, але на це треба трошечки більше часу. Все.